Вітаю вас, любі друзі. Зараз хочу з'їздити за посилкою. Позвонила людина мені десь неділю назад, тиждень. Каже, бачила ваші огляди з нагородами. Ну і він хоче там свою маленьку колекцію нагород. Він каже, трошки збирав. Жінка зараз як матюкається, каже, хочу продати її. Та й, ну, ми за ціну домовилися. Він не тільки мені телефонував, але й ще там деяким людям. Але моя пропозиція його влаштувала більше. Так, ось мій двохколесний коник. Зараз поїду, трошки він там з адресою перепутав. Ну нічого, відправлю ще людині посилочку також. Купили статуетки. Ось автомобіль мій, горобці зарази обісрали весь. Мию, мию. Ну нічого, ще помию. Так що побачимо, що він прислав. Далі буде. Отримав посилочку ось. Буду бачити гарно півчаса на велосипеді і все добре. Приїхав, зараз вдома її огляну. Так, щоб вам, як кажуть, не палити. І якщо все добре, вишлю людині гроші на карточку. І все буде гаразд. Далі буду вдома зараз розпаковувати, покажу вам всі, що там приїхало. Приїхав додому, трошки жаркувато. Треба машину помити ще раз, вон, бачите, грязнюча яка. У нас тут горобці живуть ось. Сидять на проводах, мені какають. Ну, може, грошам, як кажуть, он. Багіра, бачите, віддихає. Багірочка. Жарко, кицька, да? Жарко, кицюнечка. Так що зараз будемо розпаковувати. Якраз буде, ну, при, як кажуть, хазяїні посилки. Хай відео також бачить пан Роман, що все приїхало добре. Ну і мені, щоб не було ніяких, як кажуть, ексцесів. Так що далі будемо. Так, що почнемо розпаковку. Щоб пан Роман бачив, ну, і мені, як кажуть, ось, до речі, такий ножичок придбав собі хірургічний. Дуже класна річ.
Він з хірургічної сталі. Дуже добре. Так. Все, дивіться, щоб. О, бачите, щоб не казали, що я там щось вбирав, не вбирав. Так. Тут, ну, тут мої ініціали, як кажуть, мої всі знають. Мені скривати нічого в мене. Ну, я не для того, щоб там скривати, просто людина навіщо не хоче показувати свої. Це, як кажуть, наше шоу, а не його. Так, ось так воно все запаковано. Давайте повитягуємо. 3, 4, 5, 6. І ось таке. Так, коробочку вбираємо. Давайте почнемо з цієї великої. Що тут у нас? Так, що тут у нас? А у нас тут ось такі красуні. Так, а що у нас тут? Дві отечки першого ступені бачу, дві другого і зірка. Так, є таке діло. Давайте оце подивимося, що тут. Зараз я все подивлюся, роздивлюся і потім пану Роману на карту скину суму, за яку ми домовлялися. Так, це щось. Ага, це гвардія. Зірка така. Ну, це таке не дуже мені. Ну, хай буде. Людина збирала. Так, тут що у нас? Так, тут що у нас тут? Ага, о, ну так не потрібно було ложити їх всі в кучу. Щоб вони не... Це у нас материнські слави. Зараз я світло включу, щоб видніше було. Ось такі материнська перша слава. Друга, щось вона знялася. Ну, подивлюся потім, щоб все було ціле. І третя слава. Ну так, хто буде присилати, так не потрібно слати, тому що емалі, якщо пошкодяться, то Ціна зразу ордена там чи медалі, ну, буде зразу дешевше і набагато. Так, ось такий знак пошани. Так, є таке діло. Далі. Далі, далі. Ну, він мені світлини присилав, як кажуть, цієї колекції. Ну, я зараз для чого, щоб людина, ну, мені не було ніяких, знаєш, от такий трудовичок, щоб я все в наявності, все в наявності, і ми з ним раз-раз, щоб не було, як кажуть, ніяких ексцесів. Там щось не приїхало, чи забув щось положити. Так, далі. І ось така, ну тут таке все взагалі трудове. Ось така трудова слава. Так, тут я не пам'ятаю, що тут. Що тут було? Таке маленьке щось. Що це таке? А, все, так, був значок такий, так, перший розряд. До речі, гарні ці значки, вони такі недешеві. Зараз вам покажу. Це перші розряди. Гарячі емалі, це самі-самі старенькі оці ось на тяжкому металі. Це у нас стендова стрільба. Перший розряд. Ось така розпаковочка. Ось такі речі приїхали. Зараз я їх ще передивлюся уважніше, щоб там емальки, все ціленьке було. Ну, це я вже без відео. І людині оттелефонуюсь, і ми скинуємо гроші, щоб людина не переживала. Ну, так ось, от таке коротке відео. Якщо сподобалось, вподобайку. Всі ці речі будуть продаватися. Так що телефонуйте, пишіть, дзвоніть. А так хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось, коли зустрінемось.